Аби рослинам та лебедям, які зимують у цій теплиці, було тепло, температура повітря повинна сягати 20 градусів. Для цього на добу витрачають 4-5 кубів дров. У ЛКП «Зелений Львів» обламаним гілкам, які раніше викидали на смітник, тепер знайшли застосування.
Ми купили дробильні машини з природоохоронного фонду. Дані машини дозволяють нам дробити гілки, які раніше ввозились на звалище, на технологічну щепу. Дану щепу ми використовуємо для опалення приміщень. Її також можна використовувати з різними методами.
Одна така машина коштує майже 50 тисяч гривень. Аби економити газ, двох куплених спецтракторів замало. У «Зеленому Львові» хочуть доробитися ще й до техніки, яка перероблятиме щепу на паливні брикети. Тоді економія буде справді відчутною, а наразі тут раді й таким обновкам.
Ну, беру гіляки, кидаю її туди. Дробілка дробить на щепу. Переробляємо на щепу гіляки.
Тракторист пан Мар'ян, який тепер орудує новими машинами, каже, хоч палива спецтрактор з'їдає більше, ніж звичайний, та роботу людям полегшує.
6,5 літри на годину трактор бере.
Це багато?
Ну, то багато.
Більше, ніж звичайно.
Ну, так, звичайно, бо то цілий день працює вал відбору мощності. Якщо є, допустимо, в комплекті 4 чоловіки, то за день легенько, то тих 4-5 машин.
Пізніше щепу підсушують і кидають разом з дровами у котел. Аби підтримувати сталу температуру у теплиці, кочегари працюють цілодобово. Коли у котлі 50 градусів, то тут у теплиці майже 20. Цього достатньо, аби рослини та лебеді, які зимують тут лише кілька останніх років, почувалися комфортно.
Вирощуємо однорічники і багаторічники. Ото багаторічники, маргаритка, якщо ви бачили. І вже на клумби ми вирощуємо однолітники. То ми сіємо десь в лютому, вже пікуємо і висаджуємо на клумби.
Пані Люба, хоча вже 10 років дбає про рослини, та каже, й лебедів не минає своєю увагою.
Годуємо, прибираємо за ними, кашки варимо.
Наразі це єдина теплиця з 8, яку у Зеленому Львові обігрівають гілками. Зорислава Кадикало, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.